Вітаю всіх на IT Education Hub. Уявіть, сайт без анімацій. Кнопки статичні, блоки холодні, контент як PDF з 2005-го. А тепер уявіть інший. М'які переходи, рух, мікровзаємодії, сайт живе. І здається, що він якісніший, дорожчий і сучасніший. Сьогодні покажу вам, як буквально оживити ваш інтерфейс за допомогою CSS анімацій. Без JavaScript, без фреймворків, тільки CSS. Поїхали! Анімації — це спосіб плавно змінювати стилі елементів. В CSS їх є два типи. Transitions – мікроанімації, це hover, фокус, натискання. Та Animations – складні рухи з ключовими кадрами. І те, і те супер корисно. Розглянемо, як працюють обидва. CSS Transitions – магія в один рядок. Почнемо з найпростішого. Подивіться на наступний код. І тепер будь-яка зміна стилю плавна. Ось приклад з використанням зміни кольору.
Ідеально для інтерфейсів. Легко, швидко та красиво. Що можна анімувати з використанням Transition? Практично все, що має числове значення. Розміри, кольори, прозорість, тіні, масштабування, нахил, обертання. Коли потрібно більше, ніж просто hover, в гру вступають keyframes. Це як міні-мультфільм, де ви задаєте кадри, наприклад, стрибаючий м'яч. І ми отримуємо рух вверх-вниз. Це вже не ефект, це поведінка. Запам'ятайте чотири ключові властивості. Animation Duration – скільки триває анімація. Animation Iteration Count – скільки разів повторюється. Animation Direction – вперед, назад, туди, сюди. Animation Timing Function – прискорення або сповільнення. Разом вони дають контроль над анімацією до мілісекунд. Чому CSS анімації зараз це must-have? Вони, по-перше, легкі для браузера. GPU акселерація, не потребують використання JavaScript, відмінно підходять для мікровзаємодій. А також сильний вплив на UX та конверсію. І головне, анімація зменшує внутрішнє тертя користувача, робить продукт плавним і комфортним. А зараз час практики. Давайте зробимо декілька реальних анімацій, які можна використовувати вже сьогодні. Можемо доєднати додаткову складову Tailwind CSS для прискорення роботи з CSS стилями. Код наш виглядає ось таким чином верстки. Ось наш код CSS. Загальні складові щодо тегу body. Далі налаштовуємо анімацію по нашим частинам. Сформуємо ефект для полум'я, а також використаємо keyframes для зльоту ракети та для відображення вогню.
Ось що в нас вийшло. Якщо є ідея, як зробити креативніше, будь ласка, спробуйте. Наступний приклад — слайдер з fade ефектом. Використовуємо тільки CSS. Ось наша верстка. А ось CSS стилі. Знов таки загальна стилізація. І далі кожна окрема частина визначається додатково. Далі затримки анімації 0, 3 секунди, 6. І далі налаштування нашої анімації. Підготовчий етап, keyframes, fade. Тобто спочатку ми нічого не бачимо, потім швидко з'являється там перший кадр, потім другий, третій, і потім повертаємось назад. І ось title описуємо. Тепер як це працює? Тобто тут можуть бути зображення якісь підготовлені, анімацію галереї можна реалізувати, все що завгодно. Наступний приклад продемонструє, як можна анімувати обертання планети. Ось наші контейнери, які ми підготували. А ось наша стилізація. Знов таки визначаємо базові стилі для нашої сторінки і далі працюємо з контейнерами. На виході отримаємо ось таке зображення. І останній приклад на сьогодні. Реалізація анімованого тексту. Базові стилі. Далі ось наш контейнер текст. І анімація. Вантажимо.
Запам'ятайте, ми можемо завантажувати кілька анімацій одночасно. Також можна використовувати змінні CSS для таймінгів. Можна зробити анімацію за кліком через додавання класу JS. А також можна зробити анімацію з затримкою delay для stagger ефектів. Прямо зараз поставте дане відео на паузу, обери будь-яку анімацію з даного уроку та зроби її у себе на комп'ютері. Поверніться та напишіть у коментарі, що у вас вийшло. Під даним відео я залишу готові приклади анімацій, набір корисних ресурсів, щоб ви мали змогу одразу почати створювати свої UI-ефекти. Отже, CSS анімації — це не красива дрібничка. Це інструмент, який робить інтерфейси живими, зрозумілими і приємними. Якщо хочете вміти створювати сучасні сайти, володіння анімаціями — це must have. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канали IT Education Hub на YouTube та в Телеграмі. І не забувайте, кращий код той, який оживає. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.